Любі мої, сьогодні ми з вами в моєму садочку. Настрій у мене зовсім якийсь недобрий, і я, щоб трошечки і себе розвеселити, прийшла в свій садочок. У мене розквітла тут дуже красива квіточка. Ви подивіться, яка ж вона цікава та гарна. Це півонія Sunny Girl. Молочно-квіткова півонія трав'яниста. Зросту вона сантиметрів вісімдесят, куплена вона мною восени двадцять першого року. Дуже я хотіла мати жовті півонії в своєму садку. Мала вже бардзелу, вона жовтого насиченого кольору, красива така дівчинка, і тошка, півонія і то, і то гібрид. Але хотілося мені ще й трав'янистого. І ось я купила цю сонячну дівчинку, як в переводі звучить її назва. А також лимон шифон, він поряд, але ще не розцвів. Півонія Sunny Girl – це із ранньо квітуючих півоній, і тому вона мені, мене цим ще й взяла, так, так би мовити, що все на дворі ще така весняні квіточки, і тут вона розквітає. Вона квітне разом з самою ранньою півонією е, Rubra Plena, яку ми всі знаємо. Я думаю, в дитинстві кожен з нас, особливо ми, діти тих років радянських, завжди на останній дзвоник несли півонії червоненькі. І ми тоді взагалі не знали про інші, тільки білі, рожеві та червоні. А зараз дуже великий спектр півоній, самих жовтих, якщо взяти, то яких тільки немає. Як я сказала, це і лимон шифон, це і Сані Бой, це і Меліса, і дуже-дуже багато назв. Я захворіла цими рослинками, <laughs> бажаю, щоб і на вас ця хвороба напала. Це дуже приємна хвороба, коли ти бігаєш кожного раночку і в очікуванні, коли ж вона розквітне, ця квіточка. До речі, ця півонія дуже запашна, збира багато бджілок біля себе та всяких комашечок. Ось ви подивіться, що вони тільки роблять. Бджілки збирають медок. Дуже ця картина така приємна. Подивіться, які тичиночки в неї, в цієї півонійки. Квітне вона довгенько, вона не така, як Rubra Plena, що розквітла і тут же швидесенько і е, опала. Ця півонійка має ще й бокові, як ви бачите, бутони. Я їх не обриваю. Мені подобається, коли е, Півонійка квітне подовше, тому буду очікувати цих бокових. Вони не будуть вже такими крупненькими, як перші квіточки, але тим паче все, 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 все рівно будуть, будуть. І трошки пізніше вони будуть. Оця квіточка, як я сказала, двадцять першого року. Перша вона в мене заквітла тою весною. То хто вирощує півонії, знає, що першу треба зірвати, не давати їй заквітнути, щоб окріпся корінець. Але в мене така була нетерплячка побачити ту квіточку, полюбуватися нею, що я дала їй розквітнути. Злегка тільки вона розкрилася, я його зрізала, поставила в стаканчик з таким маленьким <clears throat> хвостичком, з таким маленьким корінцем. І вона у мене в стаканчику цілу недільку квітла, я нею любувалася. Оце отака моя півонійка. Краса неймовірна. Подивіться, я нею любуюся, а бджілки роблять свою роботу, теж любуються. Подивіться, яка ж тільки краса. Це ж надо, природа таке создала, таку красу. Ну, не тільки природа, це ще й людські руки создали, і людський розум создав цю квіточку. Е, також у мене тут є, скоро заквітне Salmon Dream, така рожева порцелянова красуня. Ще вона тільки-но, тільки-но. А зараз ми з вами пройдемо до інших моїх красунь, теж ранні. А ось ми з вами біля іншої моєї красуні. Вона, бачите, в неї тип е, квітування такого японського стилю квіточка. Двохрядні лепесточки у неї. Але яскрава така красуня. Вона теж у мене зовсім молоденька, другий рік квітування її, але вона перенесла цю зиму щось дуже-дуже поганенько. У тому році навіть у неї було чотири квіточки. В цьому багато хто з півонієвих е, любительок жалуються, що зима була дуже-дуже е, нехорошою, скажімо так, поганою для наших півонійок. Ця квіточка теж невеличкого росту, до вісімдесяти сантиметрів, квітує рано, чим вона мені дуже й подобається. Ось така вона красунечка, красуня Blaze. А поряд ви подивіться, чоловік <laughs> називає цю півонійку головастиком. Ви подивіться, який же ж, який тільки крупний тут бутон. Це Command Performance. Квітка в нього яскрава, бомбовидна, дуже красива. Я вам обов'язково її покажу. Красуня. А ось ми і біля красуньки Rubra Plena. Це лікарська півонія, корені якої лікують людей від багатьох-багатьох хвороб. Нам ця квіточка відома з давніх давен, дуже вона е, Старенька, так би мовити, півонійка, це сорт дуже е, такий возрастний. Про неї я вам говорила, що носили ми їх завжди на шкільні останні дзвоники. Теж вона запашна дуже, гарно пахне, гарно виглядає, але, на жаль, квітує вона зовсім недовго. Рання пташечка розквітла і швидесенько відквітла. Е, перша, яку я вам показувала, Sunny Girl, то набагато довше квітне, така вона дівчинка солідніша. Ця бабусечка така швидесенька, раз-раз і відквітла. Ось я вас познайомила з своїми півонійками, які вже розквітли. Багато ще, дуже багато стоїть в бутонах. І мої нові, і мої вже давні сорта. Але сьогодні ми з вами познайомилися із оцими квіточками, які зараз заквічують нашу землю та додають настрою нам. Заквічуємо нашу землю, радіймо кожній хвилиночці. Добра вам, любові та здоров'я. Заходьте на мій канал. Я буду дуже-дуже рада зустрічі з вами.